Добрий ранок, друзі. Знаєте, що замок не закритий? Тому щоб він не примерз і щоб його потім не відмивати. А ще я хотів розказати. Що це я хотів розказати? Розказати про себе трохи, чим я люблю займатися, певно, вітер дує. Чим я люблю займатися? Я люблю рибалку. Дуже люблю покатушки на мотоциклах, прям обожнюю. Хтось чеше. Короче, вот так вот. Яка красота. Короче, типа поле футбольне. Вот так от. Ну я взагалі не це хотів зняти. Я хотів сьогодні порізати ящики. Типу від чого вони там, не знаю від чого. Ну, ящики. А, і ще забавний факт. Оце, що ви бачили, що я робив вино з цього, з що я там його робив, з вишень. То я вино, ну, типу, в цілому я не п'ю. Але я кажу, на Новий рік, на день народження пив. Типу, небагато, щоб там не валятися під заборами, собаки не облизували. <laughs> Да, ну отак от. О, ні, нічого собі. Машину свиснули. <laughs> Ні, це я жартую. Беремо цю дружбу. Зараз. Що це я ще хотів сказати? Да, я не п'ю, не курю, нічого взагалі не курю. Не цих одноразок, не, ну, коротше, не електронних сигарет, не таких, не нічого, не всякої травички і так далі. Не нюхаю і не п'ю. А якщо і п'ю, то це тільки на день народження, а день народження було 1 лютого. Тому якось так. Ще що це я хотів розказати про себе? Люблю ходити на полювання, але це було дуже давно. На рибалку теж люблю ходити. І я ж кажу, люблю покатушки. Особливо, коли це толпа мотоциклістів там хоча б від 16 років і вище. Самий старший такий мотоцикліст, то це вже йому років 56. То в нього там такий агрегат, що він... Зараз, коротше, відкручу, гляну, чи є масло. До речі, пилка не моя, пилка батькова. Моя, коротше, потухла. 180 STHIL. Коротше, ссылку на те відео, що я знімав про пилки, залишу в описі. І зараз розкажу, що сталося. А сталося дуже якась така странна ситуація. Коротше, тому я не рекомендую свої пилки ляти отработку, тому що спалив, коротше, масляного насоса, цей, що, ну, подає масло. Типу на шину. Ну, поняли.
Спалив масляного насоса, заклинила поршнева, типу вже смисл її міняти, там і так він вже 31 цепочку зрізав. І придбав нову пилку, але яку ви трошки знаєте пізніше. Типу зараз, ну, пізніше її трошки покажу, не зараз. А в тої пилки що сталося, що, коротше, тут не видно, певно, но там, отут того, є така пімпочка, і звідти, коротше, почало текти масло жорстко, прям, я не знаю. А оці масляні канали, не хочу їх розбирати її. Масляні канали, які отут готко знаходяться, то вони всі забиті були стружкою, типу, від отработки. Що це я ще хотів сказати? І ще мені що не подобається в штілів, це оця натяжка їхня, оцим болтом. Не нравиться воно мені. В нових якось китайцях більш продуманіше зроблено. Та й в нових штілях більш продуманіше зроблено. Але не суть. Зараз ще покажу, що я там порізав вже, типу, це який сьогодні яке число. Я не знаю, яке сьогодні, 11 чи 10, не пам'ятаю. Не дивився на число. Зараз покажу, що я там порізав. Вже трохи батько прибрав, але треба ще порізати. То, коротше, було дуже багато ящиків. Ну, типу, цих військових. Не знаю, з-під чого вони. Ну, якісь, коротше, ці снаряди лежали, чи ще якась ерунда. Тут їх було, навірно, ну тако, якщо я метр 90, то вони були вищі за мене, ну, коротше, десь метра два. Це їх порізав. Ну, батько, вон, видно, що в котел брав, коротше, ці. Ну, я їх не відбивав, так різав ящики. Бо якщо б я його ще відбивав, то це туман був би. А мені ще треба порізати. Оці його такі побиті. І, в принципі, все. А ще десь я там різав. А холодно в руки. Ну і тут я теж різав, типу, їх. Ще оцього, типу, треба порізати і, в принципі, все. Вибачаю, що собака гавкає. Тому що собака — це собака. <laughs> Якось так. До речі, що це я ще хотів сказати? А я хотів, не пам'ятаю, що сказати. Я хотів сказати, що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і все, в принципі. Ще покажу, як трохи ріжу, якщо вийде поставити кудись камеру. Бо собака мене побачив, вже буде гавкати. І що це я ще хотів сказати? Камера труситься, в руки холодно. Зараз наточу цеп ще, тому що в цих ящиках багато цих шурупів. І попасти, ну, попасти цепочкою на гвоздь дуже погано. Але я знайшов саму убиту цепочку, то в принципі нею був певно різати.
Це виходить скільки пилок? 180 STHIL, 180 STHIL, 260 STHIL, 34 STHIL. Нову пилку цю, що я купив. Не скажу поки назву, це буде для вас загадка. І ще одна китайська пилка, але там вона у мене вже давно, я нею чисто дерева обрізаю. Досить зручно. Як це правильно? Люди, яким подобається робити вино і типа спиртні напої. Але я в основному вино роблю, тому як це вони називаються? Винокуріння, о, згадав. Дивився цього Вовка Брус, то він там теж займається цим. Досить цікаво подивитися. Отак от якось. Чи поки розібрав пилку, хочу показати ці самі масляні канали. Ось один, ось другий і все, в принципі. Отак от якось. Тому не лийте отработку, щоб отакого не було. У мене такого ні разу на пилці не було. Ні, брешу, якось лив отработку. 18 STHIL. <laughs> Тому і насос масляний зацивокався. А цій пилці, я не знаю, якого року ця пилка, зараз скажу. 2008-го, ну ось видно. До речі, як тут все виглядало влітку, може відео вставлю, може ще щось. Покажу, як тут все виглядало. У мене були якісь старі відео, якщо знайду, то вставлю пару фоток або якесь одне відео. Як кататися, чи якщо зроблю Мінська, <laughs> Мінськ, це, мабуть, самих совєтських мотоциклів, самий удачний мотоцикл — це Мінськ. Тому якщо буду кататися на Мінську чи на ще на якійсь техніці, покажу вам село. <laughs> Ні, тут гарно. Навіть якщо я в селі живу, тут, ну тут мені не видно, ну тут, коротше, через сусід, сільська рада, садик і ліцей. В селі ліцей. Модно. Да, отак от. <laughs> Ось декілька хвилин, коротше, порізав. Не знаю, хто там трусить за що, як це його, що напільником не можна наточити нормально, щоб вона різала ціво. Я, коротше, попробував там зняти, але в мене не вийшло. Ну, коротше, ну тако, якщо взяти, то такого тирса виходить. Ну це ж не ціво, не колодкою. Тут об'єктивно оцінювати теж не можна. Тому що доска є доскою. Ріжеться вона як доска. Не знаю, хто їх буде розбивати, моє діло порізати їх було. Отак от. Я трохи задихався, тому що задихався. Логіка <laughs> желізна, да. До речі, а ще до війни я ходив на бокс і ходив в зал, але почалася війна, тому зараз не ходжу. Але якщо такого об'єктивно оцінювати, то саме, навірно, хороший тренер по боксу це в Рівному. Це саме хороший, ну, як на мою думку. Дякую, що додивилися до кінця. Отакого моцнішого лайка ставимо. Підписуємось на канал, ділимось цим відео. Далі коментуємо, тому що коментарі продвигають відео в топ. І в цілому, типа, це спілкування з іншими користувачами платформи YouTube. Отак от. А ще що це я хотів сказати? А я більш нічого не хотів сказати. Я хотів сказати, що підписуйтесь і давайте доб'ємо першу 1000 підписників, нам ще чуть-чуть залишилось. Будемо як велика сім'я. Да, отак от. Я далі буду працювати, лучше, коротше, поріжу, ще з тої сторони поріжу. Але ж кажу, незручно знімати. Да. А ще іде сніг, ну його не видно, але він іде. І потрібно швидше це закінчити і піти в хату. Які мислі мене цього. Щось гупає. А, якісь дрістери <laughs> під вікном чую. В 3 часа ночі. Коротше, я не спав, тому що було що було, світло включилося. Боком як почали роздавати на своїх «Жигулях». Коротше, все-таки підписуємось. Вот STHIL 180, шпари тільки так. Головне наточити правильно цепь, бо вона навіть цього, навіть що, навіть колодку 40 см переріже. Головне, якісно заточений цеп. Це те саме, що різати хліб чи м'ясо тупим ножем.